триста сорок п'ять ям нарахували українці на трасі, яку вже назвали «Смерть для коліс» Київ-Одеса. Про це свідчать дані Waze. В соціальних мережах дуже багато скарг на цю дорогу державного значення. Кажуть, що швидше, ніж десять кілометрів за годину їхати неможливо, але зійшов сніг і зійшов асфальт не тільки на цій трасі, дуже багато ям повилазило після зими. До нашого ефіру доєднується тимчасовий виконувач обов'язків голови правління Державної акціонерної компанії «Автомобільні дороги України» Олексій Дорошенко. Пане Олексію, вітаю вас! Слава Україні!
Добрий день.
Пане Олексію, ну, в мене питання таке, знаєте, дуже людське, просте.
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, у нас якийсь дуже сніг радіоактивний. Чому от в нас після зими постійно вилазить така велика кількість ям? Що з нашими дорогами?
Дороги завжди потрібно спочатку зробити, а після цього їх ремонтувати, підтримати в нормальному стані. Насправді ми бачили єдиний можливий період за довгий час, це дев'ятнадцяті-двадцяті роки, коли було велике будівництво і коли ми дійсно вперше відчули, що дороги можуть бути нормальними і по цих дорогах можна їздити. Але потрібно розуміти, що термін гарантійної дороги – це переважно в середньому сім років, від шести до восьми. Це означає, що якраз двадцять п'ятий двадцять шостий рік і закінчиться гарантійний термін по цих дорогах. Після цього цю дорогу потрібно ремонтувати, знімати верхній шар. А ще за сім років, десь за вісім років, потрібно вже знов робити капітальний ремонт. А, і, безумовно, кожен рік потрібно в нормальному стані підтримувати, а підтримка, експлуатаційні витрати – це завжди гроші, це фінансування держави. Якщо ми говоримо про державні дороги, потрібно сказати, що в Україні загалом сорок тисяч кілометрів автомобільних доріг. І тому а, це дуже великі кошти, а якраз на дороги ми бачимо постійне зниження виділення фінансування. Тому, наприклад, на цей рік це лише дев'ять мільярдів. Ну, от я порахував, наскільки вистачить дев'яти мільярдів для того, щоб можна було зробити. Так от, можна зробити лише сімсот двадцять кілометрів дороги Київ-Чоп. сімсот двадцять кілометрів з сорока тисяч кілометрів доріг, які є. Правда, значна частина доріг фінансується з місцевих бюджетів, а це якраз а, обласні адміністрації або це територіальні громади. Держава відповідає за міжнародні дороги і за державні дороги.
Mm. То проблема в нестачі фінансування, не в тому, що у нас якийсь сніг дуже особливий і поганий асфальт.
Якщо ви подивитесь, то насправді по більшості доріг на сьогоднішній день після ремонту В десь п'ять-сім років дорога в абсолютно нормальному стані. На сьогоднішній день нормальна практика, коли якщо є проблеми з дорогами до цього часу, одразу подаються в суд той, хто замовляв ремонт цієї дороги або прокладання цієї дороги, подає в суд на підрядника. І, відповідно, ті кошти підрядник повинен або сплатити, або відремонтувати як гарантійний в, свій внесок.
Ну, в гарантійний термін. А багато у нас зараз таких судових процесів відбувається?
Абсолютно вірно. А все дуже просто. Насправді, якщо воно є, і, відповідно, технологія була порушена, значить, відповідно, потрібно це зробити. Якщо не встановлено щось інше, наприклад, могли, могли бути якісь речі, коли ми бачимо, що дорогу заливає, і це точно в такому випадку страждає вже і якраз основа дороги. В такому випадку це може, ну, розглядатись судом. В інших випадках, безумовно, підрядник вимушений за свій рахунок усувати.
От зараз місцеві пабліки у Львові пишуть, що вже розпочався ям, ямковий ремонт, гарячий асфальт закладають просто в ями з водою. От питання, ми колись відмовимося від ямкового ремонту? І чи є правила, як його проводити цей ямковий ремонт? Зараз доцільно його робити чи ні?
Питання ямкового ремонту – це насправді питання виділення, знов-таки, коштів, фінансування, тому що якщо країна має достатньо коштів, щоб робити ремонт дороги, то насправді всі компанії міжнародні і розраховані на те, що ремонт робиться. Якщо тут є яма, то знімається там сто метрів асфальту, відповідно на сто метрів лож, кладеться нового. А в наших умовах, коли не вистачає коштів, тим паче в умовах війни, ми розуміємо, що значно дешевше а, зробити окрему ямку, і, відповідно, вартість, наприклад, одного квадратного метру такої ями в середньому десь складає від тисячі двохсот до півтори тисячі гривень. А якщо перекладаємо асфальт а, по великій а, площині, то, від, то середньо це буде декілька мільйонів. А якраз великі компанії не дуже люблять, тим паче міжнародні, не дуже люблять ямкові ремонти, тому що насправді в них є дуже потужна техніка, яка просто знімає шар асфальту, хоч сто метрів, хоч кілометр, і відповідно кладе після цього новий слой. А якщо ми говоримо про ямковий ремонт, це означає, тут зробили, техніки переїхали ще сто метрів, щось ще зробили одну ямку, після цього ще кілометри. Насправді для підрядників, коли ми говоримо і в тому числі про акціонерну компанію державну, так, Автомобільні дороги України, то відповідно ми розуміємо, що це кошти невеликі, але в будь-якому випадку ця робота робиться, тому що ми розуміємо, що дороги повинні бути в нормальному стані і, і виконувати це потрібно за те фінансування, яке є.
Був пілотний проект.
Але в той же час ми чуємо зараз від е, прем'єр-міністра про те, що оскільки скарги по е, дорогах є зараз з усіх е, кінців нашої країни, то відповідно передбачається збільшення фінансування.
Та-та.
Зараз просто питання, яка сума буде передбачена з резервного фонду на це.
Ну, з того, що я бачила, що сказала Свириденко, ремонт доріг загального користування в Україні мають почати щойно це дозволять погодні умови. І насамперед має бути ремонт стратегічних маршрутів, які використовуються для логістики, для нашого війська, життєзабезпечення громад і роботи критичної інфраструктури. Десь так, десь має бути вибудована пріоритетність цього ремонту. Але в мене є уточнення. Скажіть, будь ласка, це ж ми не говоримо про капітальний ремонт, ми знову говоримо про ямковий більшість випадків.
В більшості випадків так, от оскільки в першу чергу потрібно підтримати в нормальному стані дороги, які слугу, служать евакуаційними шляхами, які служать для логістики і які гуманітарну функцію виконують. Тому в першу чергу сімдесят відсотків всього фінансування державного, я знов-таки хочу сказати про те, що не тільки держава на сьогодні виділяє кошти на дороги, держава якраз забезпечує державні і міжнародні. Так от, держава свої кошти виділяє саме сімдесят відсотків на прифронтові регіони, тридцять відсотків на все інше.
Угу. Тобто це ще треба почекати, подивитися, які дороги будуть ремонтуватися, якщо ми там говоримо, зокрема, і про Львівську область, які дороги національного значення.
Але можу сказати, що якраз за зверненнями громадян і виконується робота. Тобто, насправді ніхто не буде робити там, ну, можливо, крім Києва, де не потрібно робити, знімати асфальт, його знімають, а там, де все погано, його не роблять. Переважно по Україні це робиться насправді дуже просто. Там, де є звернення громадян і там, де їх найбільше, саме скарг, от туди направляються кошти. Тому що, вибачаю, скарги на урядову лінію, скарги на е, гарячі лінії обласних адміністрацій, вони насправді і слугують е, е, джерелом для отримання інформації, де потрібно що робити.
А скажіть, будь ласка, чи можливо у вас станом на зараз є вже інформація, де який стан доріг в наших областях найгірший, де, можна сказати, трошки краща ситуація після зими?
Зараз не можна сказати, яка є ситуація на сьогодні, тому що десь ще сніжить, десь насправді ще, скажімо так, дорожнє полотно замерзло, і ми побачимо насправді де що потрібно робити, переважно вже в квітні. От в першій половині квітня ми точно будемо розуміти, в якому стані є насправді дороги і на, де потрібно в першу чергу фінансування. А якщо дивитись зараз, то в першу чергу люди помічають саме дороги Там, Київ-Одеса, Київ-Чоп, от, там Київ-Харків, тобто там, де насправді ситуація точно не є доброю, і сам знав, знаю, оскільки коли там їздив, то відповідно потрапляв, коли їдеш за швидкістю, ну, там десять-двадцять кілометрів на годину.
А скажіть, будь ласка, от в цьому контексті ще маю уточнення, ви згадали про, про трасу Київ-Чоп. Був колись такий пілотний проект, що частину відтинку цього шляху обслуговувала приватна компанія «ОНУР». Це був пілотний проект. Вони там мали якусь зовсім іншу методику до того, як боротися з ямковим ремонтом. Не просто засипали ямку, а там вирізали цілий пласт дорожнього покриття. Чи зараз є ще цей пілотний проект і наскільки, мені здається, він був виправданий, чи його зараз впроваджують більше в життя? А що ви з мене посміхаєтесь?
Ні, насправді це не пілотний проєкт. На сьогоднішній день для України це є абсолютно нормальною практикою, тому що ми, як державна компанія, ми є лише звичайними підрядниками а, у конкуренції з усіма іншими компаніями великими. І тому, а, якщо ми подивимося, скільки компаній приватних працює на а, дорогах, то відповідно якраз служба автомобільних доріг кожного регіону проводить конкурси і відбирає підрядників. І облавтодори лише в частині регіонів, в невеличкій частині регіонів є одним з підрядників, але зазвичай в кожному регіоні по два, по три підрядника приватних. І відповідно вони, і в тому числі компанія НУР, працює. Але питання, компанія НУР на сьогоднішній день також працює, як ми в той же самій Полтавській області, у Львівській області дуже потужно. Але питання, скільки коштів виділяється на роботу компанії НУР, тому що якщо виділено десять мільйонів, на п'ятнадцять мільйонів ви вже не зробите. Вони готові, насправді будь-яка велика компанія приватна, освоїти, дайте мільярд, на мільярд ми зробимо все. Дорога буде ідеальна, але питання, чи є той мільярд, який е, можна вкласти в ці дороги. Тому насправді е, колись це був експеримент, він був дуже вдалим. Зрозуміло, що це нормальна європейська модель, за якій все повинно працювати. І так зараз і працює на сьогоднішній день. Якщо ми подивимось лише по дорогах державного значення, там близько шістдесят компаній приватних працює на цьому ринку. І облавтодори лише одна з багатьох з тих шістдесяти компаній, яка працює а, ну, так, на експлуатаційному утриманні доріг або на ямковому ремонті, тому що як такого будівництва доріг або капітального ремонту зараз майже немає.
Пане Олексію, але чи не потрібно нам взагалі змінити підхід до того, як утримувати дороги? Ну, якщо компанія за десять мільйонів, ну, давати якісь тендери на ремонт тої чи іншої ділянки дороги, а не просто давати, що, от, наприклад, за Львів автодором закріплена ділянка там від села Липники до Миколаєва, а далі там від Миколаєва до Стрия, умовно, це вже ОНУР. Можливо, краще якось давати тендери на обслуговування, чи як?
А так воно відбувається. Насправді проводяться тендери раз а, на рік, а іноді раз на два, на три роки. І, відповідно, компанія, яка перемогла, вона і займається обслуговуванням цих доріг, вона займається експлуатаційним утриманням. Є окремі інспектори а, державні, які приїжджають і дивляться за станом доріг і говорять, тут потрібно зробити це. Відповідно, дають завдання. Далі приїжджає підрядник, виконують завдання, яким поставили державні інспектори, а державний інспектор після цього приймає за якістю і за кількістю свої ці роботи. І лише після того, як підписуються акти приймання, в, ця робота фінансується. Тому насправді воно так, так само і працює. Питання ця, це якраз та європейська система, до якої ми йшли, ми до неї прийшли. Питання на сьогоднішній день лише наскільки ми маємо можливості фінансувати ці роботи. Тому що е, нас, нас, насправді те, що ви сказали, воно вже працює багато років в Україні.
Угу.
От якраз двадцятого року воно і працює. Ця система вже дуже потужна, вона є дійсно конкурентна, вона є дуже якісною є, і тому вона дає свої результати. Конкуренція на, на торгах дуже потужна, і тому а, це, це дає свій позитив по ціні, тому що конкурують ціною і, відповідно, держава економить на цьому. Наприклад, в цьому, минулого року була прийнята система, за якій уніфікована середня ціна на ямковий ремонт. Якщо раніше вона була там від тисячі до двох з половиною тисяч гривень за один квадратний метр, зрозуміло, що десь вона постійно залишається, а десь вона дуже низька. Зробили середню десь по країні тисячу двісті – півтори тисячі за квадратний метр. Відповідно, хочеш – працюй, не хочеш – вибачаюсь, за тобою в чергі ще стоять компанії, які це готові робити. І тому на сьогоднішній день на ринку України, як я сказав, тільки на дорогах міжнародних і державного значення близько шістдесяти компаній, а є ще близько там вісімдесяти, можливо, до ста компаній, які працюють на дорогах місцевого значення. Тому цей ринок дуже потужний, дуже конкурентний.
Пане Олексію, ви зараз відкрили скриньку Пандори, ви назвали, скільки коштує приблизно ціна ямкового ремонту. І тут питання, ви ж знаєте цю народну фразу, що ямковий ремонт – це закатування грошей в асфальт. Погоджуєтеся з тим чи ні?
А що в асфальт потрібно, окрім асфальта, вносити? Ну, от, коли ви спитали про ямковий ремонт, так, насправді вже ямковий ремонт при температурі десь там невеличкі плюсові, він вже починається. І на сьогоднішній день в частині регіонів, там вже, там, де найгірша ситуація по стану доріг, дорожнього полотна, минулого тижня почались вже ямкові ремонти, там, де саме погодні умови дозволяли це робити. Так.
Пане Олексію, але З часу повномасштабного вторгнення, чи в нас, ну, у нас не було, очевидно, ніяких великих капітальних ремонтних робіт дорожнього полотна, тому що інші у нас видатки. І я можу припустити з того, якщо підсумовувати десь нашу всю розмову, що брак фінансування буде призводити до того, що дорожнє покриття буде ставати все гіршим і гіршим. Станом на зараз ми можемо сказати, що наше дорожнє покриття, наші дороги – це десь такі, які були в дві тисячі чотирнадцятому році, чи гірший стан? І, і якщо не буде фінансування, що буде з дорогами далі?
Не можу оцінити загалом, оскільки, ще раз, ми дивимося на, на те, що є, і ми лише десь за місяць-півтора побачимо реальну картину. Але потрібно зрозуміти, що на сьогоднішній день автомобільні дороги в умовах, коли немає авіатранспорту і коли на сьогоднішній день залізниця завжди є під ударом, може в якийсь момент стати, що автодороги – це єдине, що пов'язує навіть великі місця. Тому в будь-якому випадку потрібно буде фінансування. На сьогоднішній день уряд це питання розглядає і вже зрозуміло, що фінансування додатково буде. І, відповідно, ми за певний час побачимо, але, можливо, за декілька років ми будемо з вами свідком нового великого будівництва, оскільки, як я сказав, десь раз на п'ятнадцять років потрібно робити капітальний ремонт дороги. Тому, якщо ми з вами говоримо, що це було сім років тому, а відповідно закінчиться війна, будуть першочергові витрати і пройде ще років п'ять-сім, то, можливо, ми з вами підійдемо до того, що знов побачимо дійсно велике будівництво по всій країні. Коли, наприклад, мені завжди було дуже приємно, коли проїжджаєш по Закарпаттю, люди ніколи в житті не бачили там таких якісних доріг, які на сьогоднішній день там є. Можливо, Закарпаття на сьогоднішній день найкращі дороги в нашій країні, тому що вони дійсно робились так, як потрібно, за всіма стандартами європейськими, і там діють гарантії, як, в принципі, по всій країні. І тому ми бачимо дуже якісний стан доріг. Але ми з вами можемо багато говорити про проблеми, які тут є, і проблеми перевантажених автомобілів, грузовий транспорт. Це також є великою проблемою, тому що насправді за рік, якщо там їздять автомобілі, які, по яких є велике скажімо так, переваження, вони, наприклад, іноді в два рази вагу мають більше, ніж це дозволено. Рік такої їзди і фактично дорога зруйнована.
А тут одне уточнення, як боротися з цими перевантаженими вантаж... вантажівками і що робити? Бо, знаєте, їдеш з однієї сторони, розумієш, що цю дорогу недавно тільки наробили, але бачиш, як вже називається поплив асфальт.
Пусти.
Насправді це є, а це ми розуміємо, що це пов'язано частіше за все з агровиробництвом в нашій країні, тому що якраз значна частина таких автомобілів ми з вами бачимо якраз під час збору врожаю. Але насправді, коли і зараз водіїв небагато, а грузи потрібно возити, то це може будь-який період. Єдине, що яким чим це можна боротися, це зважувальні комплекси, яких дуже багато по всій країні. Можу сказати, що минулого року ці комплекси принесли державі десь сто п'ятдесят — сто шістдесят мільйонів. Розумію, що збиток значно більший, але всі вантажу, скажімо так, компанії, які, скажімо так, відправляють вантажні автомобілі, розуміють, що це великий ризик і штрафи дуже потужні. Тому вони стараються проїжджати по місцевим дорогам, де їх не можна побачити, але руйнуючи в такому випадку вже місцеві дороги.
Ще одне маю до вас уточнення. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про дороги національного значення, є ями, телефонуємо, скаржимося на урядову лінію. Таким чином, може, ми повпливаємо на те, що ця дорога буде відремонтована.
Так.
А якщо говорити про дороги обласного значення, це так само працює цей принцип, якщо дзвонити...
Те ж саме, те ж саме. Насправді є гарячі лінії, тому що якщо ви телефонуєте на гарячу лінію урядову, то урядова, з урядової гарячої лінії це передається на обласний рівень, а, і відповідно на місцевий, і воно йде одразу контроль як на місцевому територіальному рівні, так і на державному рівні. По місцевих дорогах та ж сама. Вибачаюсь, ні, всі втомлюються в регіонах, коли, наприклад, на якусь дорогу, де жахливий стан, кожен день хтось телефонує. Да простіше цю робот, цю дорогу зробити, провести там конкурс і, відповідно, не отримати ці постійні телефонні дзвінки. Тому, насправді, телефонні дзвінки дають завжди свій результат, і тому кількість скарг по конкретних дорогах, вона і приймається як аксіома для того, де і що потрібно робити.
Пане Олексію, дякую, що ви долучилися. Нагадаю, з нами був тимчасовий виконувач обов'язків голови правління Державної акціонерної компанії «Автомобільні дороги України» Олексій Дорошенко. Говорили про стан українських доріг після війни, після зими та й, в принципі, після війни. І як зробити те, аби дорогу відремонтували. Що називається, телефонуйте, говоріть, повідомляйте, де є ями, залишайте скарги, це, як бачите, впливає на те, аби дорога була хоча б частково зремонтованою. Пане Олексію, дякую вам, спокійного вечора, бережіть себе.
Дякую.